Анно, я з дітьми через війну проживаю за кордоном. З нашою мамою ми розлучені. Вона не дуже цікавиться та не приймає участь у їх житті. А мені постійно потрібна її згода всюди, бо вона другий законний представник. Я втомився. Хотів би визначити опіку зі мною. Це реально? Ой, це непросте питання. Найперше, давайте уточнимося, що ви маєте на увазі під опікою. Встановити опіку над дитиною чи визначити місце проживання? Бо по українському законодавству ми маємо інструмент визначення місця проживання, а за кордоном це опіка, яка включатиме і визначення місця проживання дитини. Крім того, мені потрібні будуть додаткові дані. Який статус маєте у зв'язку з війною? Чи отримуєте виплати? Чи зареєстровані діти в українському консульстві? Чи плануєте вертатися ви в Україну з дітьми? Скільки їм років? Яку школу чи дитсадок вони відвідують? Де в Україні ви з дітьми та мама зареєстровані? Фактично проживали? Ну і головне питання – чи маєте ви право вільно, вільного виїзду з України? Складність цього процесу зараз в тому, що українські суди все частіше відмовляються розглядати такі спори, аргументуючи, що підсудність належить іноземному суду з сімейних спорів, так як коло життєвих інтересів дитини не в Україні. Тільки ті позови, що були подані до початку війни, продовжують розглядатися. Як буде у вашому випадку, я не готова сказати. Можна пробувати, але будьте готові до варіанту пошуку місцевого адвоката для вирішення цього питання. Зрозуміло. Дякую вам велике, буду думати. В Garo Law Office ми маємо відповіді на усі питання щодо спору про визначення місця проживання дітей.